Глава 10. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить у двері, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують. Він кличе своїх овець на ймення і виводить їх. І коли виведе своїх овець, іде поперед них, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус. Але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Отже, знову сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, що я двері вівцям. Всі, скільки їх приходило переді мною, є злодії і розбійники. Але вівці не послухали їх. Я є двері. Хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надто мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець. А наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець. І інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир. Тому любить мене Отець, що я душу мою віддаю, щоб знову прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати її, і владу маю знову прийняти її. Цю заповідь я прийняв від Отця мого. Через ці слова знову виникла суперечка між юдеями. Багато з них говорили: він біса має і безумствує. Чому ж слухаєте його? Інші говорили: це слова не біснуватого. Хіба може біс відкривати очі сліпим?
Було тоді в Єрусалимі свято оновлення, і стояла зима. Ісус ходив у храмі у притворі Соломоновім. Тут юдеї обступили його і говорили йому: чи довго триматимеш душі наші у невіданні? Якщо ти Христос, скажи нам прямо. Ісус відповів їм: Я сказав вам, і не вірите. Діла, які я творю в ім'я Отця мого, свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я сказав вам. Вівці мої голосу мого слухаються, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я дам їм життя вічне, і не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з руки моєї. Отець мій, який дав мені їх, більший за всіх, і ніхто не може викрасти їх з руки Отця мого. Я і Отець єдине. Тут знову юдеї схопили каміння, щоб побити його. Ісус відповів їм: Багато добрих діл показав я вам від Отця мого. За яке з них хочете побити мене камінням? Юдеї сказали йому у відповідь: Не за добрі діла хочемо побити тебе камінням, а за богохульство і за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм: Чи не написано в законі вашому: Я сказав, що ви боги? Якщо назвав богами тих, до кого було Слово Боже, і не може порушитись Писання, чи тому, якого Отець освятив і послав у світ, ви говорите, що богохульствує, бо сказав я Син Божий? Якщо я не творю діл Отця мого, не вірте мені. А якщо творю, то коли не вірите мені, вірте ділам моїм, щоб пізнати і повірити, що Отець в мені і я в ньому. Тоді знову намагалися його схопити, але він ухилився від рук їхніх. І пішов знову на той бік Йордану, на те місце, де раніше хрестив Іоанн, і залишився там. І багато прийшло до нього, і говорили, що Іоанн не створив жодного чуда, але все, що Іоанн сказав про нього, було правдою. І багато хто там увірував у нього.